Мене звати Олександр Лужанський, я директор компанії «УкрБудМетрологія». Ми займаємось метрологічною повіркою теплових та водолічильників. Ціллю нашої компанії є створення довіри між постачальниками та споживачами комунальних послуг. Ми пропонуємо наші послуги як і юридичним особам, комунальним підприємствам, об'єднанням співвласників багатоквартирних будинків, так і фізичним особам, які мають у себе вдома прилад тепло чи водопостачання.
Пролівна установка С двадцять. Одна повірка лічильника п'ятнадцять хвилин. Зворотні датчики ми ставимо в п'ятдесят градусів. Подавальні ставимо в п'ятдесят три градуси. У нас дельта, е, буде три градуси. І запускаємо перший тест. Нам потрібно зробити три тести метрологічних. З дельтою три градуси, двадцять і сорок. Ось наш протокол. Заданий об'єм. Пройшов його дельта, е, його тип тесту. Заходимо на сайт серп точка ю а і імпортуємо його на підписання. Отримаємо ось таке свідоцтво з назвою приладу. Ми можемо відсканувати з нашого пристрою, е, телефону, е, свідоцтво, і у нас буде в, в нашій електронній базі СЕРП цей лічильник з терміном, з назвою і його статусом. Перевірка електронного підпису, е, і протокол в відкритому доступі по номеру лічильника.
Унікальний Q R-код на каж-, на кожному свідоцтві по повірці. В Одесі ми одні із перших, хто пропонує цю послугу перевірки подлинності проведеної метрологічної повірки.
Мене звати Вікторія, до мене можна звернутися за повіркою теплових лічильників. Я вам можу розповісти все про тепловий лічильник, яка вартість, що будемо робити, як проходить весь процес. Кожен вам все розповість, щоб ви не переживали, як поняти, що вашому теплолічильнику треба повірка, коли треба робити, через скільки років треба робити. Все ми вам розповімо та можемо показати, як це все робиться.
Ми запрошуємо відвідати наш офіс, нашу лабораторію. Ми прозорі, покажемо всі наші наробітки і завжди раді вас бачити серед наших партнерів.
Звертайтеся в УкрБудМетрологію, ми вам все розповімо та покажемо.